Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас буде чудове спостереження. Подивіться на поле пшениці. Багато стебел зернини, які виходять з землі. Вони виглядають як довгі зелені волосинки, що колишуться на повітрі. Пшениця зазвичай зелена, але коли вона старішає, вона може ставати золотою. Її листя довге і вузьке, а на верхівці стебел є маленькі зернятка, які згодом стануть нашим хлібом. Пшениця росте в теплу погоду, їй потрібно багато сонця та трохи дощу. Пшениця корисна для нашого організму, і вона багата на вітаміни. Коли пшениця поспіла, збирає її комбайн. А потім з неї виготовляють муку, багато смачних страв. А ще пшеницю використовують як корм для домашніх тварин. Тож, діти, знайте, скільки пунктів проходить пшениця, щоб ми отримали смачний хліб та інші вироби. До побачення!